Вшанувати пам'ять двох загиблих в російсько-українській війні бійців Сергія Халізова та В'ячеслава Гмирі кропивничани прийшли на далекосхідне кладовище.
Закінчив Центральноукраїнський національний технічний університет. Працював директором СТО 13 років.
Каже, до повномасштабної війни батько працював майстром виробництва на кропивницькому підприємстві.
До початку повномасштабної війни пішов звідти вже до армії. Пішов добровольцем. Вони були на Херсонському напрямку, здебільшого до деокупації правобережної частини Херсонщини.
Говорить, служив батько на посаді гранатометника стрілецького відділення. Загинув 14 листопада на лівому березі річки Дніпро біля міста Херсон. Бійцеві було 48 років.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного.
В'ячеслав Гмиря закінчив Мартинівську школу на Миколаївщині. Вищу освіту здобув в технічному університеті, на механіко-технологічному факультеті. Працював директором науково-виробничої фірми в Кропивницькому. У квітні цього року приєднався до лав ЗСУ. Виконував обов'язки командира механізованого взводу, розповідає побратим з позивним «Отаман».
Він починав з екіпажу бойової машини, вивчився на офіцера, прийняв взвод. Він був творчою людиною, він грав на гітарі, він знав іноземну мову англійську. До свого дня народження один день не дожив.
В'ячеслав Гмиря помер 10 листопада в шпиталі міста Дніпро від отриманих травм біля Авдіївки Донецької області. Бійцеві було 37. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.